Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Пряма трансляція. Чим більше маєш возвеличення на землі, тим більше проси приниження в тих, хто возвеличує тебе. Даю не за мудрість над іншими, а для придбання мудрості всіма через одного. Крім спокус земних, пройдеш через спокуси космічні. Іди твердо, куди веду, не слухаючи хору космічних голосів, що кличуть з усіх боків. Зійдеш із каналу, втратиш голос мій, закрутить хаос міжвсесвітній і не відрізниш брехні від правди. Путівник твій – любов твоя, обитель – серце твоє, відкрите мною, у якому храм душі будується, чистий, як лоно Пресвятої Богородиці. І доки чистий храм серця твого, доти я в ньому перебуватиму. Оминай спокуси спілкування із загиблими цивілізаціями. Це міражі, застиглі матриці пам'яті, хвильові характеристики спіралей, які розсипалися. Це воронки в міжвсесвітніх відсіках, куди всмоктуються душі, що спокусилися пізнанням заради пізнання, а не заради віри. Бережися безплідних міражів майбутнього. Одному батькові відома істина абсолюту, бо він і є абсолютна істина. Майбутні віки прикриті від розуміння земного, а ті краплини, що проникають у свідомість через тонкі світи, це лише жалюгідні копії з оригіналу, спотворені під час переходу через лабіринти континіумів. Я говорю в серці твоєму, і це є істина. Але істина не абсолюту, а даного моменту. Міняється момент, міняється істина. Вирвати шматочок поточної стрічки пізнання і уподібнити її до еталону – це значить замкнути себе у викривленому відрізку і зупинитися в русі. Не тримайся за набуті знання, віддавай іншим для осмислення і йди вперед за поточною стрічкою, пропускаючи через себе те, що відкрию, включаючи в роботу нові центри. Те, що йде не через серце, звіряй із голосом моїм. Хай не збентежить тебе нерозуміння неготових. Для кожного знання приходить свій час, але для відкритого серця нема кордонів любові, через яку моє іде благословення. Не роби необачних висновків. Чуєш голос мій? Не сумнівайся, як сумнівалась під впливом сил, що заважають. Будь твердою у виборі і в правоті совісті, бо твоє серце мені віддано, і твоя правда через голос мій укріпиться.
Терзання і сумніви забирають чисту енергію, забруднюють канал, заважають істинному розумінню. Відчуй коливання повітряних потоків навколо серця, що відкрили двері храму матері моєї, через яку шлях до мене був даний. Як можеш сумнівами руйнувати те, що співстражданням і мукою побудувала у серці своєму? Сумніви відкинь, благословляй іменем моїм тих, хто вірить тобі, а тих, хто не вірить, відправ у церкву духа мого з молитвою світлою і з всепрощенням сердечним. Мир серцю твоєму. Ієрарх.